Ось моя тепличка невелика. Ну як, шість довжину і чотири з половиною ширину. Ось я вже виростила розсаду і посадила капусту. А тепер же ж треба слідкувати, щоб тут якийсь його не з'їв. Ну, поки що ні. Це вже два дні, як я її посадила. Сьогодні другий день закінчується, як я її посадила розсаду. Коли виросте, обов'язково покажу. Отут я посадила пряні трави. Там ще нічого не посадила. А між капустою посажу завтра базилік. Тому що базилік захищає своїм запахом від мошки, від всякої там жучків, павучків. Ну і як прочитала, що ніби базилік, от перець і капусті допомагає зростати. Так.
Подивимось, що тут буде через місяць, да?
Угу. Капусту посадила, в теплиці в мене порядок. Але ж тут дорожка. Немає дорожки, доріжки. Ну що, буду бетонувати. Забетонірую завтра дорожку. Почала бетонірувати, а тепер закінчити треба.